Ку-ку, Бусь, з прийдешнім вас Новим роком. Так незвично казати вже з прийдешнім, наступаючи, наче то тако має тільки наступити, да, на тебе <laughs> ногою, щось наступаючи, в мене асоціація так. А прийдешній відчуття, ніби прийшов, прийдешній. Ну нічого, якщо так, то значить так треба. З прийдешнім вас новим 2025 роком. Я коли монтувала відео це з Іною, я писала з новим <laughs> 2005 роком. От думаю, ой, ні, ні, це ж 25-й. Уявіть, і я Миросику сьогодні кажу: Мирончик, сьогодні вночі 25-й рік. В цьому році твоїй мамі 30 років. Вона вже не молодичка, <laughs> вона вже буде, <clears throat> аж голос пропав. Жінка, тьотя, тьотенька, тьотя Оля, тітонька. Кажу, а тобі 5. Він каже, не може бути. Кажу, да, зайчик, тобі буде 5 років. Та й такі от справи, Бусі. Нагрішила, стираю стірочку. Що там, коти гріються он на генераторі. Сусідські, подоставала вже всі стейки, розморожую, зробила собі каву. Зараз буду. А ні, я сахар кидала. Оцей розсіяний склероз. Зараз, щоб ще дві ложки ввалила собі. Та й що у нас? Буду помаленьку настраювати Мирона, щоб іти щедрувати. Хоча б до Іни, тітки його, і до бабусі. Я вже мовчу там за всіх інших, куди ми планували. Бо такий хлопець під настрій. Не знаю, вийде, не вийде, побачимо. До мами хочу поїхати разом з хлопцями, щоб зняти вам на відео. А там уже як буде. Бо я знаю, коли я буду, я йому там: «Мирон, а ну гайда». А Діма так з ним. Хоч, хоч, не хоч, окей, значить, вийдуть з хати. А я така, що треба <laughs> давити до кінця. Дивіться, Бусі вчора щось робила, терла і порізалась. Хтось Дімі позвонив. Буду підслуховувати. Може, до нас хтось прийшов, а я вже в халаті. Я вже Бусі он налагодила, як казала моя бабка Ганя покойна. Он вже все стоїть, і цукерки, і гроші. Тоді так мало діток ходило. Я Дімі казала: так, Діма, це отак, це отак. А Діма, в нього рука як моїх три. Він каже, я тако жменюю. Та й в общем, п'ю каву. Зараз треба швиденько одягнутися, бо якщо зараз вже дітки будуть ходити, а в халаті якось не дуже гарно діток зустрічати, тому, Бусі, я вимикаюся, одіваюся і п'ю каву. Все, Бусі, переодягнулася, виглядаю щедрувальників. Знаю, що Софійка прийде з подругами, бо знову хустки брала, то це. Вона сказала, що прийдемо, я їх запросила. І все.
А там уже хто буде, не знаю. Миросика зараз попросю, щоб нам защедрував у хаті. А треба буде ще заколотити Дімі посіву на завтра. Чи він з вечора піде посівати, чи він. Ну, я заколотю з вечора, щоб було. А я там знаю, коли він здумає, може, він на ніч піде посівати. Поїхав вчора, набрав зерна. Я хочу прямо тако в кошик туди зерна, цукерок, грошиків накидати, щоб він сіяв прямо так щедро, щоб сіяв, щоб врожаї були гарні. Щедрівника зібрали, зараз дінемо, синочок. Защедруєш для моїх бусь? Давай разом зі мною. Щедрий вечір, добрий вечір, щире добре свято, щоб було у вас в родині діточок багато, щоб були усі здорові, сповнені рум'янку, щоб стелилась ваша доля, наче вишиванка, щоб в родині дружній вашій сміх котився щиро. Щедрий вечір, добрий вечір всім!
Добра і миру!
Добрий вечір! Молодець! Ото що повну сумку солодощів приніс. Так, Бусі, протру вас. Поїхали мої щедрівники <laughs> щедрувати. Не знаю, як буде, бо була виховна година. Мирон взагалі того не хотів, але я кажу: Миросик, якби ти не готувався, ти готувався, ти ще вчив щедрівку стільки днів від самого садочку, то як свято пройшло, Діма знайшов щедрівочку, і ми всі хатою вчили. Я кажу: так, хлопець, ми тебе слухаємо від самого твого народження, всі твої примхи, ми тобі робимо все, що ти хочеш і не хочеш. Ігрушок повно, всього повно, свій телефон ми дозволяємо, все, ну все дозволяємо. Послухай, будь ласка, нас. Піди хоч до рідних пощедруй, ми ж не кажемо хата в хату. Я не хочу, щоб, я не знаю, ми чекали цих щедрівок, колядок весь рік. Я не хочу, щоб наші діти, ось це покоління, взагалі не відчували оцього свята і не знаю. Я не хочу, щоб це забувалось. І я його прямо прошу, я його вговарювала. І я надіюся, що він зараз буде щедрувати, а не просто собі ходити і стояти біля тата. Але побачимо. Головне, що хоч з настроєм з хати вийшов. Так, Бусь, зараз буду перестилати постіль, складати все. Бусь. А зараз складу диван, бо ми його розклали ще тоді, як Мирончик захворів на Різдво. І ми вже тут спали прямо під батареями, де тепленько. Що? Я не знаю. Мабуть, буду тоді вечерю накривати нам на кухні з Дімою. Чи тут в залі, я так і не оприділилася.
Бо ж такого святкування не буде і його й немає. Сядемо, повечеряємо. Ну, це ж не тільки в мене, да? Сьогодні, типу, як будний день. Просто зміна чисел з 24 на 25. В минулому році ми з Миросиком, я сиділа на дивані, Миросик танцював, стрибав переді мною, і ми просто пішли лягли спати. Отакий у нас був Новий рік. Щойно відправила щедрівку в сім'ю, дідусьові, дядькові. Відчуття, ніби як ти між двох світів. І я ж кажу, знаєте, вже Діма вдома, тато моєї дитини коло нашої дитини. А мого тата немає вдома. І брата нема. В общем, хочеться тільки одного, щоб це все поскоріше закінчилось. Бо, знаєте, ти не можеш радіти, це й не радість, ніби щастя, що Діма вдома, а з другої сторони тебе ж рве всередині, бо всі інші рідні залишились там. І розкажіть, яке це святкування, який це настрій? А ніякий. Та й, в общем, якось так. Отако ми й живемо. В цих реаліях ми не одні такі. Таких сімей дуже багато. Але вже хочеться, щоб воно все закінчилось. Так, дідусь Михайло, як був, залишив Миросику гостинець на Новий рік. Так, дідулик, дивіться, я вже кладу. Зараз щедрівник прийде, а в нього тут ще один гостинець під ялиночкою. Бусі, вже перестелила там постіль. Така гарненька, мені дуже подобається. Дуже-дуже. Красунечка, зараз буду застилати ще цим пледиком. Перестелити, там замести, там поскладати, там прибрати, там підшити, бо порвалося щось десь. І отак проходить Новий рік, оце свято, да? В дитинстві це було весело і новорічний такий був настрій, бо в тебе не було ніяких проблем, обов'язків. А для мами я згадую, що ми вже такі навіть в дитинстві вже от-от сідати за стіл, і мама така замучена, втомлена, тому що цілий день готувалась. Потім біжить, летить, хочеш хоч нормально зібратись, покупатися, щоб уже сісти Новий рік зустрічати. А в нас які проблеми? Сісти, допомогти мамі було салата накришити. А тепер вже як сама мама, то не дуже легко і не дуже святково все відбувається в дорослому житті. А ще в наших реаліях, то й хай Господь Бог милує. У мене вже було два щедрівника, два хлопчика, і більше поки нікого. Ось десь щось собака сусідський гавкає. <laughs> Він в мене як цей дзвіночок, що треба дивитися, чи не прийшли щедрівники. Дзвонив Діма, що вони вже були в Іни, в сватів потім, і це поїхали до дідуся з бабусею у Пожайків. Будуть повертатися з Пожайкова і заїдуть за мною. Що Миросик, типу, себе гарно поводить. Там десь Інна має відео скинути, як він щедрував з Дімою. То я вам зараз викладу.
Добрий вечір, щире добре свято. Щоб було у вас в родині діточок багато, щоб були усі здорові, сповнені рум'янцем. Щоб хилилась ваша доля, наче вишиванка, щоб в родині дружній вашій сміх котився щиро. Щедрий вечір, добрий вечір, всім добра і миру.
Дякую! Бусі, у мене було ще чотири щедрівники. Це вибігла швиденько підкинути до котла, щоб не прогавити ще, бо прямо пішли, пішли.
Там овечки покотились, а ягнички народились. Добрий вечір.
Добрий вечір, Ріта. Плюс один, я ж кажу, дивіться, як я скоресенько. Це була хвилинка, я тільки оце зайшла від котла. Летіла, але ж в мене там нічого не чути. А це прямо летіла, летіла. Так, Бусі, що в мене? Зготувала вже перепелині яйця. Зараз нехай стинуть, потім буду оббирати. Уже філе куряче поклала. Що у нас тут із стейками? Треба, щоб стейки вже розморозились. Можна вже їх, до речі, чистити. Далі вже діставати кісточки. Да, та ще чуть-чуть. Але я вже просто хочу, щоб хлопці приїхали. Поїдемо до мами, прийду, вже буду робити, бо зараз тільки стану до риби і треба буде їхати до мами. Так, Бусі, подзвонили мої щедрівники, що вже під'їжджають. Замкнула хатку, на пару хвилинок від'їдемо. А добре, що я лялю помила. Де Мирон? Спереду? А, Мирон спереду. Добрий день, хлопці.
Добрий день.
Миронику, що ти щедрував?
Да, я до тебе хочу, мам.
Давай, я стану та й тебе пересадю, да? Щедрівники прийшли. Де будемо? Тут буде?
Ми в хату.
В хату? Ну, давайте.
Всі в хату заходимо.
Якщо в хату, то давайте. Ви наглі щедрівники. Зви бабусю. Вечір, добрий вечір. Щире, добре свято. Миросик, це мамі, це мамі за щедрівку. Я такі конфети приймаю. Пахне? А ну давай.
Понюхай.
Боже, лиш не їсти. Миросик, що там ти сидиш?
Вау! Вау! А це що? Вау!
Що це?
О, ігра така.
Я чого це?
Мирон, та ти ж не все подивився, там ще щось є.
Ще щось
А ну подивись.
Ого!
Кірка? Чи що це?
Кірка! Алмазна кірка!
Ще й алмазна. Нам з папою. <laughs> Все тобі. Бусі, що мені ще мама зробила? Лише для мене. Мій улюблений десерт. Так, Миросику. Грається слаймом. Давай мама закриє. Все, ідемо взуваємося, забирай свої і. А! Ша, ша, бабусі хату не валимо. Буся, це я так в магазин збиралася. Список на руці. Хороша, він зараз бабусі пів хати розбере. Кажи бабусі дякую, до побачення. Мирон, то Роза, вона жива. Умничка, до свидания. Спасибо. Бусі, це щедрівники були в шести хатах. Подивіться, це в магазині, а оце кірка в тебе є. Так, давай. Пішли гостинці розбирати.
Я запутався, це.
Топорчик, да? Сокирка. Тільки хату не розбиваємо цим топорчиком. А ти не хотів іти щедрувати. Подивися, повний стіл солодощів. І подарунків, і гостинчиків. Ага, будемо грати в «Хто я». Бусі, до речі, оцього я побачила і сказала Санті, що він прям таке хотів. І він зараз хату розбирає цією сокиркою. Але дитина то хотіла, хай пограється. Іду! Миросик вже обідає. Я он всі подарунки склала під ялиночку. Тепер у нас прямо справжній Новий рік.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Ластівочка.
А тут хор, вірьовки, що дівкам гроші роздавай. Дівкам, тютям.
Спасибо. Вам, що пустили нас додому, що хвіртки не зачинили, на собак ви не пустили. Цілий літ не болять у вас ні серце, ні нирки, ні печінка, ні...
Нічого.
Да, нічого. В хаті повний холодильник і всім нервів дуже сильних. А як нерви вже на дні, бо ви такі ж то не одні, то файний засіб маємо. Таблетки антистресун приймаємо.
Спасибо.
Тому прошу, беріть бігом.
Сестра, мені треба ці всі брати, я такий стресун.
Лиш ні водою, ні коньяком хвилинок 5 не запиваємо, під язиком собі тримаємо. Так злікували все село. І стресу ніби то і не було. Щоб до грошей ви мали зиск, хоч долар скаче, як у діда тиск.
<laughs> Та всім доларів вам тону, щоб кожному по айфону. <laughs> Щоб шкарпетки були Гуччі, щоб всі були везучі. Мирного вам року.
Спасибо, спасибо, дівчата. Дякую, що прийшли. Сестра, ну ти прямо. В кого ти така вдалась?
Трохи збилися.
Нормально, молодці. Молодці. Дякую, що прийшли.
І вам. Пока.
Все, до побачення. А сестра вже ж в мене. Ау. <coughs> У нас рід такий, Бусі. Дуже всі артистичні. Все, Софійка, дивися, таблетку прийняла. А в нас уже маланки ходять. Я не встигла вимкнути, та й не дуже хотіла вмикати камеру. Показую вам, що вже я зробила. То намазка на брускети. Брускети вже готові в оливковій олії. Це грибочки гриль будуть Дімі до м'яса, до стейків. Це вже замаринувала м'яско на цезар, бо я люблю м'яке. Яєчка на бутерброди підготувала. І ось вже стейки посолені, поперчені, стоять собі. Я йду вже зараз буду купатися. Десь очі, може, підфарбую, щоб красиво зустріла Новий рік. А далі вже просто накриємо і спитаю Діму, скільки він хоче, 8, 9 чи раніше, щоб тоді вже Дімко мангал розпалить на стейки з грибами. А я вже просто покладу ці лосось в духовку. Зроблю салатик собі із зеленню, із шиночкою, цезар. І отож бутербродик лише ікру докладу. І усьо, Бусі. І усьо. Бусі, я вже зібралась, вділа футболку з своїм улюбленим надписом на спині, хто пам'ятає, той зрозуміє. Що, я вже підфарбована чуть-чуть, вділа браслетки золоті. І так, салат, салат. Ні, салат. Не так показую. Салат, салат, брускети, бутерброди, уже готові стейки, і Дімко зараз уже робить м'яско. Пахне, як на 1 травня. А, вже готово? Нам треба було тут двері робити. Боже, зараз його накрию фольгою. Опа, зараз Бусі покажу лососиків. Добрий день. Соковиті. Я не хотіла, щоб вони були ото такі зажарені. Соковиті. Все зараз теж буду складати. Грибочки готові. Зараз Дмитровича забираю із трона. <laughs> І будемо сідати. Зараз це все зніму, Бусі. Нічого, що 8 година. Це колись, коли були компанії, да, сідали їсти, щоб о 12-й, дивіться, я його нафарбувала, о 12-й там підбій курантів і святкувати. Зараз сіли, повечеряли. Інтернет не працює, телевізор все одно дивитися не будемо, тому зараз сядемо, повечеряємо, проведемо 24-й рік Подякуємо за все, що було і чого не було, що не сталося. Та й будемо тоді зустрічати вже Миросик, я думаю, не засне, бо він не лягає ще в 12. Відколи у нас канікули в садочку ми йому зробили, то він не спить. Ми не спимо, і він не спить. Дімка, бачиш? Трошки закусок, але їсти буде що. Да?
Шикарно.
Бусі, 9 година, ми вже провели 24-й рік, Діма поїхав, привіз мамулечку. І зараз ми сидимо і будемо колотити на завтра Дімі посіву. Діма пішов за зерном, а я зараз достану грошики і цукерочки. Кидаємо зерно на врожай, гроші, щоб багаті всі були, а цукерки, щоб вже настав мир і жили солодко, і все було добре. Все, Бусі, дивіться, завтра тако хава! І посівати. Дімко вже посіву геть вивчив. Молодець. Молодіж грається. Все. Бачиш, а ти переживав, що ще не склали, не склали. Диви, як скоренько. Бусі, Дімко роздав Wi-Fi, і у нас тепер є телевізор. Ну, телевізор у нас був, у нас тепер <laughs> є телебачення. По новому каналі йде Шрек. І це добре, бо я вже хочу спати. Вже майже 11. Папа заховав той молоток. Папа заховав той молоток. Все, вже руки дійшли до подарунків. І Шрек же ж хочеться дивитись, і гратись хочеться. А мамі лиш спати хочеться. Усі ми наче як і не сідали їсти. Оце лиш лососика доклала, трошки того салату з'їли, трошки стейка, трошки грибочків. Так подивіться. Наче як лиш поляну накрили. <laughs> Дімко, та відкривай вже. Там тих 8 минут. Відкривай. Я буду бажання загадувати. Ой, мінералку достати. О, могла інтернет випити, Дім?
Не знаю.
Будь здоровий, Мирончик. 23:53. Ще 7 хвилинок.
Це іменно в 59 треба загадувати бажання, да? Поки ми говорили, 55 секунд, 53. Так. Загадуємо, значить, бажання. Так. Щоб у нас було хорошо. Щоб Мирончик нам був здоровий, щоб всі були здорові, живі. Це вже не бажання, це я побажання. 36, 36 секунд, 35, 34. А коли можна пити? Так.
Можеш вже пити.
Почекай. Так, 19. Ой, щоб лиш дитина виздоровіла. Поскоріше. Миросик! Іди до нас! Новий рік! Да!
Давай.
Давай! Три, два, один! З Новим роком! Миросик! З Новим роком, зайчик! Ура! Дивись!
Мам, а де ще рождення мені?
Дай, дай, поцілуй.
Мирось, ну то ж Новий рік, а не день народження.
Ти, а тобі лиш би день народження, да?
Мам,
Каже, всіх з Новим роком!
Бусі, я вже прибрала, все помила, поскладала. Мирончик вже спить, Дімко десь вийшов ще. Ну що, з Новим роком вас! Я не буду багатослівною, я вам просто побажаю, аби закінчилась війна і всі ваші рідні і близькі були здорові, і ви в тому числі. Все інше буде само собою. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підтримуєте мене, коментуєте, розказуєте, мабуть, про мене, тому що за такий короткий період підписалося, там залишилося 5 підписників до 6 тисяч. Уявляєте, прямо так, як я хотіла. Тоді що, бусі, відпочивайте, святкуйте. Я думаю, <laughs> всі українці зараз святкують так, як ми, в колі сім'ї, в тишині, без таких якихось гучних святкувань. Ну, зрозуміло, що, можливо, є якісь винятки, хто поробив собі сабантуї, але це їх життя. Ми вибрали так, вони вибрали так. Все, бусі, тоді що? Я йду лягаю спати. <laughs> І вам на добраніч, зустрінемося найближчим часом.